62-річного мешканця села Щасливого затримали 14 березня. Тоді ж йому оголосили підозру у вбивстві та зґвалтуванні дитини. Напередодні арешту, у день поховання Марії Борисової, чоловік намагався вкоротити собі віку. Він перерізав вени, але тоді його врятували поліцейські. Причетність до злочину затриманого підтвердили кілька експертиз. Про це сказав начальник головного управління Нацполіції в області Олександр Прокудін.
Хочу відкинути дорікання деяких громадян, що злочин повісили на першого ліпшого. Поліція діє в рамках закону і лише з дотриманням усіх процесуальних дій, слідчих дій, лише за результатами проведених молекулярно-генетичних експертиз одному з шести обґрунтовано підозрюваних осіб чоловічої статі, які відпрацьовувались на можливу причетність до скоєння злочину, 14 березня повідомлено про підозру вчиненні цих злочинів.
Підозрюваний у вбивстві неодноразово притягався до кримінальної відповідальності. Востаннє звільнився з місць позбавлення волі 2005 року. Нагадаємо, семирічна Марія Борисова зникла 7 березня. У пошуках дівчинки були задіяні поліцейські, нацгвардійці, кінологи, місцеві жителі та волонтери з різних регіонів України. Пошукові групи відпрацьовували вулиці селища, здійснювали подворовий обхід, перевіряли закинуті будівлі та прибудови. Працівники ДСНС обстежили Північно-Кримський канал. Тіло вбитої дитини, загорнуте у поліетиленовий мішок, знайшов місцевий житель 11 березня біля однієї з господарських будівель. У поліції вважають, що тіло дитини підкинули вночі з 10 на 11 березня. Причиною смерті судмедексперти назвали асфіксію. Марію зґвалтували та задушили руками. Прощалися з дівчинкою 13 березня. Щодо вини чоловіка, думки його односельців розділилися. Анатолій живе поблизу будинку підозрюваного, каже, знав його особисто.
Ну так, вроде бы нічого.
Так нібито нічого був, але пив. Роботящий хлопець. Проте, як зап'є, то в селі реагують страшно.
Анатолій Довганюк, родич підозрюваного, розказав, що майже з ним не спілкувався, бо той аж надто зловживав спиртним. Чоловік підробляв на тимчасових заробітках у селі, копав могили.
Он, конечно, выпьет, он
Він, звичайно, як вип'є, то він дебошир, залякував весь дім. Мужик з приводу допомоги безвідмовний був. Звернешся, він допоможе. Не такий, щоб грошей брати, просто зелений змій його згубив. Ми не спілкувались. Так, привіт-привіт.
За фактом смерті підозрюваного триває слідство. Якби його вину довели, чоловіку загрожувало б довічне ув'язнення. Аліна Олефір, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.